Знаєте про те, що військкомати розгорнули цю роботу як в Вінниці, так і по всіх містах України. Сьогодні ми маємо багато інформації про те, що є наплив від молодих до старших людей, які хочуть призватись, хочуть цей такий складний для України час піти, стати на допомогу і на ті посади, які, які, вони, які за спеціальністю вони колись чи служили, чи навчались. Скажу так, що навіть от Чернігові, наприклад, там взагалі дуже багато людей, приходиться навіть обмежувати, тому що визначені певні спеціальності, які необхідні зараз. Це зв'язківці, інші види. Скажу більше, навіть льотчики, які вже звільнені в запас, готові надати допомогу. Це і генерали, і полковники, таких прикладів багато.